Хом'як каже привіт! Сьогодні я буду обговорювати другу частину «Голодних ігор у вогні», порівнювати її з фільмом і згадаю ще деякі цікавинки. Після прочитання книги я традиційно дивлюсь фільм, щоб потім їх порівнювати. І насправді після другої частини я навіть думала, що не буде про що говорити, тому що фільм непогано екранізували. Але потім я звірила зі своїм записничком і все-таки є, тому відео є. Друга частина мені подобається десь на рівні першої. Для мене, можливо, просідає трохи початок, бо там забагато буденних деталей, але потім нормально. На мою суб'єктивну думку, фільм дійсно добре екранізували, але, as usual, якісь деталі не включили, і про них я сьогодні й поговорю. Почнемо з головного – квартальні голодні ігри. В фільмі нам показали так, наче ідея з квартальними голодними іграми належить суто Плутарху і Сноу, але в книзі це лише припущення, тому що, по суті, передумови і вимоги для таких квартальних ігор писали ще дуже-дуже давно, коли саме створювали ці голодні ігри. Але дуже вже так все співпало, що ніхто у це не вірив. Також в книзі зазначається, що було на попередніх квартальних іграх. Зокрема, на 25-ті голодні ігри люди в дістріктах могли голосувати за своїх трибутів, тобто обирати тих, хто поїде на голодні ігри. А на 50-ті голодні ігри зібрали подвійну кількість трибутів. І ось тут стає цікаво, тому що переможцем серед 48 трибутів 50-х голодних ігор стає Гейміч. В фільмі, по суті, цьому взагалі ніяк не приділяли увагу, а от в книзі ми дізнаємось суть. При підготовці до своїх голодних ігор Катніс і Піта переглядали записи попередніх ігор, щоб дізнатись більше про переможців і трибутів, з якими вони будуть змагатись в цих голодних іграх. І саме тоді вони прийняли таке рішення передивитись голодні ігри Геймітча. Катніс відмітила, що він був симпатичний, доволі гарний. На інтерв'ю з Цезарем він вів себе доволі зверхньо, але при цьому він якось це все зводив на жарт, тому публіці він сподобався. Хоча він був фізично доволі сильний, але він виграв свої ігри саме розумом. Він використав бар'єр арени як зброю, і це не сподобалось Капітолію, тому що так не було задумано і виставило розробників ігор дурнями. Тому, звичайно, вони не дуже на це все відреагували. По суті, це був як такий собі трюк Катніс з ягодами. Тому з другої частини ми дізнаємось більше про Геймітча як про персонажа. Я загалом, коли перечитую зараз «Голодні ігри», то більше приділяю цьому персонажу увагу, тому що я буду читати приквел про його голодні ігри. Тому він у мене в полі зору завжди. І, ну, звичайно, що шкода, що нам нічого не показали про нього більше саме в другій частині фільмів. Також «У вогні», друга частина «Голодних ігор», це саме та частина, яка нагадує мені, що всі основні головні персонажі все ще підлітки. Катніс починає розриватись все більше і більше між Гейлом і Пітою, і весь цей любовний трикутник, він починає набирати обертів і драми. По суті, ми і в фільмі якби це все бачимо, але в книзі воно цікавіше, тому що ми читаємо саме думки Катніс. І от їй нелегко, їй дуже нелегко. З однієї сторони, пані Евердін вже всім давно сказала, що вона не зацікавлена в шлюбі, в стосунках, в дітях, тому що є голодні ігри. З іншої сторони, є якби проблеми поглобальніші, тому що Сноу погрожує її родині. Тому всі оці романтичні штучки, вони взагалі їй не здались. По суті, в книзі можна виділити два основних моменти, коли Катніс приймала хоч якесь конкретне рішення. Перший – це момент після побиття Гейла, коли він був непритомний, вона сиділа з ним і Загалом вона зрозуміла, що вона його кохає, але вона також прийняла рішення, що вона обирає його. Таким чином, вона також обирала революцію, тому що відкидала майбутнє з Пітою, яке їй нав'язувала Капітолій. Але вже буквально через десь сторінок 50 в книзі Катніс розуміє, що вона знову буде приймати участь в голодних іграх і буде трибутом. Тому будь-які її плани на майбутнє зійшли на нівець. З цього моменту вона чітко обирає рятувати Піту, і по суті вона вже з Гейлом попрощалась, тому вона не бачила абсолютно ніякого майбутнього поруч з ним. Ось тут плюс-мінус і починається історія кохання Катніс і Піти, навіть якщо сама Катніс це не до кінця розуміє. Про порятунок Піти це також доволі цікавий момент в книзі, тому що, якщо подивитись об'єктивно, він один з найслабших трибутів в голодних іграх. Чому? Тому що в нього протез замість ноги, а також в нього немає якихось особливих скілів в плані зброї. Але Катніс з Геймічем домовляються рятувати саме його. Катніс вирішила так, тому що вона розуміла, що в Капітолії вона нікому не подобається і, скоріш за все, їй в принципі не дадуть вийти з арени. А Гейміч вирішив, навіть якщо поверхнево, робити так, тому що в перших голодних іграх він вирішив рятувати Катніс. Тому всі так і старались врятувати Піту, і не один раз, тому що розуміли, що будь-яке об'єднання з Катніс, воно залежить від Піти. Не буде Піти, у Катніс не буде абсолютно ніякої причини об'єднуватись з будь-ким. А це було важливо, тому що всі хотіли врятувати її, тому що вона була символ революції. Ще один з цікавих... Ой, блін, сонце вийшло. <laughs> Ще один з цікавих і основних моментів в книзі – це повстання дістріктів. В фільмі ми, по суті, теж це бачимо, але це більш такими шматочок тут, шматочок там, а книга більш насичена деталями. І в фільмі, і в книзі під час туру переможців ми бачимо, що настрої дістріктів вони дуже різняться. Є такі дістрікти, як, наприклад, третій, четвертий і восьмий, вони були настроєні більш войовничі за інші. А одну цікавинку в фільмі взагалі не показали. Ще до оголошення квартальних голодних ігор Катніс була в лісі і зустріла там двох жінок з восьмого дістрікту Бонні і Твіл. Цей дістрікт спеціалізується на текстилі, тобто на одязі загалом, і ці дві жінки розповіли Катніс, що в свій час цей дістрікт повстав, і на початку все було доволі успішно, але буквально десь через 48 годин Капітолій це все замняв і підкорив дістрікт знову. А окрім цього, вони також зруйнували фабрику, на якій і почались всі ці розмови про повстання. Жінки втікли, поки фабрика ще догорала під весь цей шумок, і саме вони розповіли Катніс про 13-й дістрікт, про чутки, які ходять про цей дістрікт, і що вони намагаються туди дістатись. Також в книзі є багато таких поменше деталей, які дуже цікаві, але їх з тієї чи іншої причини не включили в фільм. Наприклад, мені завжди було цікаво, як так вийшло, що переможці попередніх голодних ігор такі любімчики Капітолію, але при цьому Катніс і Піта жодного разу їх не бачили. Це ще й при тому, що деякі з них мали бути менторами для інших трибутів. В книзі є хоча б часткове пояснення: Катніс і Піта мали б зустріти переможців попередніх голодних ігор під час свого туру переможців. Але Гейміч пояснив, що останнє, чого хоче Сноу, це бачити, як Катніс і Піта, а особливо Катніс, будує якісь дружні відносини з іншими переможцями. Тобто встановлює з ними якийсь контакт, якісь зв'язки, що доволі логічно. Також в книзі згадується, що кожен переможець має мати якесь хобі, якийсь талант, якусь справу. Піта почав малювати, зазвичай це були якісь сцени з голодних ігор, а Катніс нічого сама не придумала, тому їй вирішив допомогти Цина. Він розробляв до неї різний одяг, і вона це все представляла як своє дизайнерство, як свої колекції. Ще був доволі такий милий момент в книзі, це Катніс працювала над такою сімейною книгою, яка була поколіннями в сім'ї і вміщувала в себе різні описи рослин. І вона вирішила додати туди ті, які знала сама, а Піту попросила допомогти їй малювати ці рослини. А напередодні інтерв'ю з Цезарем в них був цілий день, який вони провели тільки разом. По суті, вони влаштували такий собі пікнік на даху. І насправді це були одні з наймиліших моментів в цій книзі. Ще з цікавого це те, що тур переможців відбувається якраз між голодними іграми. Катніс пояснювала це тим, що це такий момент нагадування про силу Капітолію, про те, що вони можуть зробити з усіма в різних дістріктах, і не лише нагадати, а ще й змусити їх святкувати це. А також при підготовці до туру, проходячи повз школу, Катніс часто думала, кого з дітей їй доведеться менторити в наступних голодних іграх. Також з такого більш смішного це те, що коли ще Піта і Катніс були в голодних іграх на арені, коли залишається 8 трибутів, зазвичай репортери їдуть в їх дістрікти і беруть інтерв'ю у близьких людей або у сім'ї. І ось репортер, який був в 12-му дістрикті, представив Гейла як кузина Катніс. Щодо квартальних голодних ігор, то деякі з трибутів знали справжній план Плутарха тією чи іншою мірою. Наприклад, Фіней, коли всім присилали хліб, то він перший його вихватував і рахував, тому що кількість хлібинок або булочок та дістрикт, з якого його відправили, це був код. Він вказував на дату та час, коли їх всіх будуть витягати з арени. Отакі цікавинки в книзі, тому, незважаючи навіть на те, що книгу дійсно непогано екранізували, все ще залишається багато таких моментів, які роблять саме книгу цікавою. Якщо хтось хоче обговорити другу частину голодних ігор, книгу або фільм, то залишайте коментарі. Я піду читати наступну частину, яку я, до речі, собі придбала українською, тому що мені стало цікаво, як взагалі читати в перекладі, як в нас взагалі її переклали і як ця книга читається українською. На сьогодні в мене все. Дуже дякую за перегляд. Хом'як каже пока, і нехай удача завжди буде на вашому боці.